Отже, як я вже сказав, в сьогоднішній нашій вісімсот двадцять шостій енергопрактиці прийшли мені як послання певні руни. Зараз подивимося, що саме, які підказки вони нам дали. А ще маю вам сказати, що прийшов мені по образу, як ви думаєте, хто? Сам Одін. І сказав теж таку фразу, що настав час і дуже скоро прийде велика кара для тих, власне, хто, хто не розкається, хто не покається. І неважливо, чи це стосується нас, чи їх. Всі, хто в чому винен, будуть нести заслужену кару і заслужене покарання. Я кажу, сьогодні енергопрактика, що? Енергопрактика розкаяння. Пробив судний час. Як воно все буде відбуватись, знову ж таки, на рівні фізичному, найближчим часом ми це побачимо. Такі послання так просто не приходять. І от, власне, руни, які мені приходили. Перша руна – це руна Отала. Хто добре розуміється в рунах, може своє трактування написати. Так, ще раз кажу, я не рунолог, але якщо мені руни приходять, я їх озвучую. Руна Отала. Вона асоціюється передусім з духовним і матеріальним насліддям, здобутками, традиціями. Прийшов час отримати нові знання. Нам можуть ці знання також і передати. Ну, Україні мається на увазі і нам. Партнери, ті, хто Україні допомагають. Це також знак безпеки і порядку. Але порядок, який йде, так як попередній енергії йшло через, як вже казав, хаос, хаос і анархія прийшла навести порядок, як би це парадоксально не звучало. Також цю руну можна навіть використовувати як символ захисту, і це означає, що ваші предки і наставники, опікуни слідкують за вами. Тобто ті, хто покровительствують Україну, за нами слідкують. Друга руна, яка мені прийшла, це була руна Саула. Це була руна Саула.
Хто знає, що таке, що означає руна Сауло? Найперше, це є знак перемоги. Також ця руна забезпечує могутність і цілісність. В деяких джерелах навіть її визначають в якості такої руни, яка підсумовує щось. Тому що цілісність являє собою поєднання проти протилежностей і завершує собою будь-які рухи. А взагалі руна Сауло – це енергія тріумфу, досягнень, сили, потоку енергії, лідерства, оптимізму, впевненості, ентузіазму і волі до перемоги. Також її називають одною з величних рун перемоги, руна величезної сили, яка здатна принести зміни в наше життя. Оберігає воїнів в битві. Сьогодні, до речі, з оракулів, які були, теж була карта Into Freedom. Рухаємось до свободи, до звільнення. Підняття внутрішньої сили для тих, хто розкаюється, для тих, хто працює духовно, даються нові енергетичні можливості. Перехід на новий рівень і материнське зцілення. Третя руна, яка випала, яка прийшла, вірніше, бо я їх фізично не витягував, вони приходять на рівні енергії, на рівні енергетичному. Це була руна Турісас. Як відсікаємо від себе щось. Відсікаємо, перерубаємо, відкидаємо щось, потенційні загрози, небезпеки. І, власне, назріває щось дуже недобре. Я вам про це говорив неодноразово. Хто не бачив мої прогнози на червень місяць, подивіться, будь ласка. Були дуже хороші карти, але й були дуже погані. Такі як трансформації через енергію смерті. Ну, там я багато про це говорю, можете подивитися. Але також ця руна може й забезпечити захист від того, власне, від тої загрози. В магічній практиці дана руна Турісас, вона використовується часто для захисту від небажаних сил чи ситуацій. Тому наскільки важливо зараз програмувати максимально сильні, потужні сценарії майбутнього. Це дуже важливо. Концентрація енергії, джерело сили.
Значення руни. Це як звуки грому, молот Тора. Уособлює Тора, тому є символом сили, яка може і зруйнувати, і навпаки захистити. Тому дуже важливо саме зараз наші правильні ментальні настрої, візуалізації, думки і бажання протягом червня місяця. Потім п'ята руна, яка була, це була руна Іса. Тут мені конкретно навіть в енергопрактиці йшло, що це про, знову ж таки, можливо, навіть і заморозку. Дай Бог, щоб це була настільки сильна заморозка саме ворога, щоб наша сторона, наші воїни могли їх легше здолати. Але йдеться про, можливо, саме заморозку конфлікту, як я спитав. Заморозку конфлікту, але і час для певної перезагрузки, перезавантаження, відновлення. Зараз багато про це йде мова. Це, знаєте, в якійсь мірі нагнітання обстановки, заморозка конфлікту, зупинка на тих лініях розмежування фронту, як воно є, і так далі. Ще раз кажу, зараз сценарії майбутнього дуже нестабільні. І від того, що і як ми будемо думати, притягувати будемо, власне, ті сценарії майбутнього. Якщо думати саме так, то ті сценарії так і реалізуються. Це якби певна руна може бути навіть як виклик, певне розчарування, певні перешкоди, бо навіть певна якби сліпота духовна, в когось може і фізична. Тому треба прозрівати, треба працювати, треба енергетично наповнюватись новими енергіями для того, щоб успішно пройти цей період, пройти перешкоди, всі небезпеки, здолати і все-таки ворога теж перемогти, і внутрішнього, і зовнішнього. І навіть якщо деколи є певні паузи в деяких ситуаціях, треба ці паузи використовувати во благо, очищатись, відновлюватись, наповнюватись, а не плакатись, як все погано. І п'ята руна П'ята руна. Мені її малювали. Зараз я подивлюся, як вона. Да, все правильно. Це руна Ейваз. Бо є руна Еваз, а це руна Ейваз. Все правильно. Зараз я ще раз звірю. Так. Ейваз. Це була п'ята руна. Була ще руна Одіна, руна, ми її називаємо певної долі, певного фатуму, для того, щоб відбулися якісь трансформації, якісь ситуації можуть відбуватись також. Їх неможливо передбачити, їх неможливо запобігти, як фатумні. Тобто, що по долі приписано, чому бувати, того не минувати. Але вже є момент, що ми ці всі випробування пройдемо. Для того нам і даються оці всі послання. Так, Ейваз. Власне, захист, витримка, подолання, позитивне вирішення. Під час темних періодів не віри в себе, коли здається, що плани та задуми надто складні та нездійсненні, руна Ейваз додасть сили для їх подолання. Краще і не скажеш. Хай буде так. Хай буде так. Ось такі сьогодні були надпотужні підказки в процесі нашої енергороботи. Обов'язково пишіть, що і як вам приходить по енергіях, по видіннях, по ваших баченнях. Діліться снами, відчуттями. І ще раз кажу, мислимо в позитивному ключі. Мислимо, візуалізуємо, духовно ростемо, розвиваємось, очищаємось, піднімаємо наші вібрації і рухаємось до свободи внутрішньої, зовнішньої, до звільнення від всіх ворогів внутрішніх, зовнішніх. І подолавши війну всередині себе, ми завершимо війну і навколо, і навколо нас.